Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і в цю дощову днинку я хочу вам розповісти про котушку, яка в мене з'явилася не так вже й давно, але справила певні враження, якими я хочу, власне, з вами поділитися. Котушка ця називається DK100, ось в такій чудовій коробці вона приїхала, всі її характеристики тут не написані абсолютно, тож якось так вирішили китайці. Там є м'який кофрик такий, в якому вона приїхала, власне, і китайська інструкція, є схема вибух, на якій вказано нумерація деталей цієї котушки. Якщо раптом комусь треба буде ремонт, можливо, їх можна буде і замовити. Власне, сама котушка виглядає наступним чином. Є декілька версій. Хтось каже, що це точна копія Калькути Conquest BFS. Я з ними не згодний, бо все-таки є багато яких відмінностей між цією котушкою та Калькутою Conquest. Тож я її розглядаю як самостійний повноцінний агрегат для лову, в моєму випадку, форелі. Купив я цю катушку в БУ, БВ бувшого використання, якби власник каже, що вона пройшла десь біля 30 рибалок. З моєї точки зору, це можна сказати, що вона просто полежала вдома, бо 30 рибалок форелевих – це ні про що. Коротше кажучи, ось так вона до мене приїхала, і давайте я вам почну розповідь з, скажімо, таких нюансів, які, на мій погляд, було би варто виправити, або ж, ну, нехай це буде недоліки цієї котушки. І так, друзі, вона, як ви бачите, у мене вже тюнінгована, і, власне, цей тюнінг ділиться на два варіанти. Це є візуальний тюнінг, який нам щось робить гарненько з котушкою, і є тюнінг невидимий, наприклад, як заміна шпулі, яка нам покращує закид. Так от, давайте про все розберемося по ходу. Перше, бачите, да, кноби такі кислотні, гарненні, якраз сьогодні така яскрава фарба в похмуру днину. Так от, друзі, чому я замінив ці кноби? До речі, мені їх прислав Валіко, мій дружбан з України Валіко, я тобі дуже дякую. Коротше кажучи, чому я замінив кноби? Кноби, які стояли на цій котушці оригінальні, вони такі огидні, як стоять на всіх нинішніх котушках від Daiwa та Shimano. Вони на дотик непогані, але є такий дуже неприємний нюанс, коли ти береш рибу, десь руки в слизу, береш кноб, да, потім відкладаєш котушку, береш цю рибу, фотаєш, ще щось, котушка лежить, цей слиз, я не знаю, починає взаємодіяти з кнобом, і потім він клеїться, цей кноб, він липне до всього, і до того кноба липне все. Дуже неприятна штука, на Гекабіджин у мене ці кноби вже просто такі аж розлізшися, страшенно огидно, мені не подобається категорично, тому я тут замінив кноби. Поки що, ну, політ нормальний, кілька рибалок подобається. Чинські кноби недорогі, ну, коротше таке.
Другий момент, який можна також віднести до неприємних, це, друзі, перебіжка цієї котушки. Я не можу зрозуміти, або ж тут вічко жилковкладача знаходиться не на своєму місці, або щось таке. І коли відбувається перебіжка, зазвичай ми розплутаємо бороду зверху котушки, шпулі, пробачте. Тут, коли відбувається перебіжка, тут є якась борода, але то, де зачепилося, в основному аж десь знизу, отой вузол, який держить. Чому так відбувається, я не можу зрозуміти, але це відбувається просто в якомусь неадекватному співвідношенні. Наприклад, 10 разів ця перебіжка десь тут, і 2 рази вона нормально розмотується. Щоб сказати, це страшний дискомфорт, ні, але ці бороди доводиться просто з ними довше возитися. Якщо там звичайна перебіжка це 10 секунд роботи, то тут інколи доводиться витратити хвилину, бо не можна повернути шпулю. Ну, коротше, ось такий якийсь нюанс, можливо, в мене криві руки, я не знаю. Коротше, є такий неприємний момент. Далі, третій, на мій погляд, неприємний також момент, це пов'язаний з клавішою розблокування шпулі. Все чітко, вона працює так, як треба, але якщо ми подивимося, з правого боку вона заходить в корпус, де, власне, розблоковує шпулю, а з лівого боку, з правого зараз по вас, ну, неважливо, є така щілина між корпусом та цією клавішою. І через цю щілину періодично проскакує перебіжка на шнурку. Звісно, я ловлю так, що мінімалізую ці всі перебіжки, але інколи трапляється, разів зо три було. Критично це все, що я вам розповів чи ні, нехай кожен вирішить сам із вас. І ще нюанс також з не дуже приємних, ну або просто можна сказати з особливостей. Беремо форелову вудку, ставимо сюди нашу котушку, затискаємо гаєчку. Ну, так вона не хоче затискатися у нас. І що ми бачимо? Контргаїти я не буду. Що ми бачимо? Що котушка живе своїм життям у котушкотримачі. Скажу так, на форелеву вудку на жодну вона не стала нормально. Скрізь вона живе. Як вирішити цю проблему? Дуже технологічно, прям я не знаю, як круто. Беремо просто кусок пластику, я ось взяв це з коробки з воблера, склав в два, приклав приблизно обвів ніжку, зробив туди прокладку, все, немає ніяких проблем. Ось, мабуть, це такі чотири моменти, які мені не сподобалися в цій котушці. Щось є об'єктивне, щось є суб'єктивне. Ну, коротше, дивіться самі, розмірковуйте, чи вам би це стало якоюсь проблемою або ж ні. І далі, давайте, власне, розповім, для чого ця котушка купувалася і де я її використовую. Ціллю придбання цієї котушки було форелова рибалка. Ну, звісно, я там попробував на неї ловити <clears throat> і джигувати, поставив на довші вудки, покидав на дальняк. До речі, вона на дальняк також кидає класно.
Нема ніяких проблем. Гальмівна система працює просто цукерочка. Мені дуже подобається, як вона там іде. Хтось писав, що, можливо, вона там далека від ідеалу, але, друзі, ну, скажу так, да, для мене вона працює цілком класно і коректно. Тож у мене на неї немає ніяких нарікань. Але ця катушка майже 200 грамів важить. Давайте я вам зараз скажу конкретно, скільки в нинішній комплектації вона важить. До речі, хто, я там дивився, людина колись була, мучилася з такими вагами, хто користується такими вагами, і вам треба щось сюди покласти, щоб зважити велике, ось ця штука, вона просто отак від'єднується, кладемо на ваги і відтарюємо. Нема ніяких з цим проблем. Якщо хтось не знав, то, будь ласка, користуйтеся. І так, ага. Зараз вони завантажаться у нас ці ваги і... Опача. Відтаримо, кладемо нашу котушечку на ваги і маємо 187,26 грама. Давайте закруглимо, нехай це буде 190 грамів. Власне, для бочки 190 грамів це вже не так і багато, але коли ми цю бочку поставимо на якусь довгу вудку, наприклад, там більше 2 метрів до 7 грамів чи до 5 грамів, на мій погляд, в такої вудки дуже неприємно зміщається баланс в руку і в цілому якось воно відчувається як перегруженою або якось так. Коротше кажучи, на довгих вудках я попробував, мені взагалі не сподобалося, власне, туди вона й не купувалася. А на одноручні форелеві вудилища, одноручні — це коли коротенька вона з руків'я, може бути ще коротше навіть таке, де ми другою рукою не беремося при закиді, ця котушка стає так, як треба. Всей баланс закиду, там, маніпуляції нашим вудилищем концентрується в нашій долоні і немає такого неприємного моменту, як з малими, наприклад, котушками, що складається враження, наче в тебе на якомусь хльосткому закиді вудка випаде з рук. Ні, ця лежить абсолютно як влита в руці, за рахунок того, що вона ще бочка, вона є високою, і на мій хват вона просто ідеально сюди пасує. Скажу так, з усіх котушок, які я перебрав на форелевих вудках, там були ще якісь тестові, китайські, японські, що хочеш було. Найбільше мені сподобалося, що колись дуже давно Calcutta Conquest, я її брав потестувати, і ось ця. От вони прямо лежать так, як треба. Я гадаю, що якби поставити мільйонар або ще якусь бочку, було б так само приємне враження. Отже, цю катушку я використовую виключно на форелевих вудках. Основною задачею цього мульта у мене є короткий та влучний закид. Інколи він буває досить агресивний, бо <clears throat> той же фліпкаст, наприклад, да, не завжди є навіть змога розмахнутися. Я рибалю в таких умовах, де дуже мало простору. Тому інколи трапляються агресивні якісь закиди. В принципі, ця котушка, її гальмівна система, все це переносить досить непогано. Ну, не знаю, якби була м'якша вудка, може було б краще. Я ловлю досить таки фастовою швидкою вудкою, тому Навіть з нею вона прижилася так, як треба. Цілком задовільняє всі мої потреби. Давайте ж далі пробіжимося ще по самій котушці. Що в ній є прекрасного? Ну, по-перше, дизайн. Це просто топчик. Мені дуже подобається, як вона виготовлена. З натяками на Calcutta Conquest. А коли береш в руку, то складається, знаєте, таке враження добротного девайса. Вона вся така цільнометалічна і, ну, дуже приємно. Прям ти береш в руку і маєш вещь, як то кажуть. Оце про цю котушку. Про люфти. Жодного люфта немає. Якщо сильно ми тягнемо вісь, тоді, да, вона десь там є якийсь щелчок, на якусь, я не знаю, ну навіть не міліметр, вона там десь грає, але це я сильно досить тягну. Ну це так з дуру, як то кажуть, можна і свій болт зламати. Тобто це робити не варто. Одне, що тут ще трішечки не дотягнути, на мій погляд, жилковкладач. Наскільки це критично? Взагалі не критично. Він трошки тут живе. Все. У всьому іншому катушка просто збита, дуже класна. Працює, немає ніяких нарікань, не жужжань, не що там не клацає, не гризе нічого. Ход у катушки досить класний, такий, ну не скаже, що бархатний, звісно, бо передатка тут 6,8, здається, зараз я скажу. Да, 6,8 передатки, хоча якби я купував на поток, я взяв би 8 передатку, якщо хтось буде купувати, то зверніть увагу також і на це. Краще швидше. Не то, щоб цієї некомфортно, але якби була швидше, було б ще комфортніше, скажу так. Далі, по приємних плюшках цього мульта. Друзі, тут скрізь є кліки, осьовик. Ось такий класний клік, звук дуже приємний. Він не якийсь такий, скажімо, неприємний, невисокий, такий досить низькочастотний, класний клікер стоїть, дуже мені подобається. Гальма, зірка фрикціону, це просто шикарно. Я обожнюю здоровенні зірки фрикціону, як у мене стоїть на стізі, наприклад, на старому. Да, вона також працює, але ось ця, як на зіліонах уже, да, нинішніх, от прямо от класно. Чуєте також, да, як працює цей клікер. Теж досить приємний такий офігенний звук, якби доповнює всей шарм цієї котушки. І ще бонус – це ось такий співаючий фрикціон, всім вона нафарширована. До речі, періодично маю питаннячко на рахунок співаючого фрикціона, як з цим що вирішити. Є така людина Drag Click Kit, я залишу посилання на нього в описі. Будь ласка, переходьте там в групу на Фейсбуку, дивіться. Людина виготовляє співаючі фрикціони. Якщо ви знаходитеся в Україні, ви навіть можете послати йому котушку, він вам встановить, ну там про ціну вже домовитися. Коротше кажучи, будь-яка котушка тюнінгується цим фрикціоном для того, щоб вона почала у вас співати. Ну, звісно, кому це важливо, бо я вже звик, ловлю без фрикціона. Хоча, коли потріскує, на відосі, я вам скажу, воно виглядає досить прикольно та ефектно. Коротше, відступив я вже від котушки.
Далі, друзі, хочу вам ще сказати про шпулю. Ось у мене тут така чарівна корібочка з надписом ККР. І шпулька тут це вже не оригінальна, а від ККР. Оригінальна шпуля тут, мені здається, 20-30, мабуть, шпуля, тобто це не прям така якась <clears throat> дуже тендітна котушка. 30-та шпуля це вже, в принципі, такий досить, ну, скажімо, серйозніший девайс, який переходить в лайт. Мабуть, десь грамів до 15 їй можна працювати. Але давайте глянемо на рідну оригінальну шпулю. Вона важить майже 9 грамів з шнуром, бо всі там зважують, да, катушки без шнура. Зараз я покладу і скажу, скільки вона важить. Шнур намотаний повний, попередній власник котушки чомусь вирішив, що ну, так треба мотати. Насправді некомфортно, треба мотати шнура набагато менше, наполовину, тоді буде комфортніше. Важимо котушку зі шнуром, бо так вона є в робочому стані. Дивимося, що у нас 9,25, ну тобто 9 грамів. Теоретично десь грамчиків від 2,5, я гадаю, ця катушка працює в оригіналі зі стоковою шпулею. У мене тут шпуля, я, до речі, купив з нею в комплекті, людина продавала зі шпулею від ККР, яка важить наполовину менше. Там щось 4,5, коротше, біля 4 грамів. Залишу посилання, кому там це задротство все цікаво. Вивчайте тему, дивіться. Катушка від ККР це до Калькути Conquest, вона сюди пасує. Є маленький нюанс, як ви звернули увагу, ще раз продемонструю, тут довга вісь. Від ККР катушка продається з короткою віссю, але ось цей доповнювач, штовхач, є в цій банці з котушкою. Для того, щоб ставити ту тюнінговану шпульку, нам треба що зробити? Викрутити кришку нашого осьового гальма, вставити туди штовхач, закрутити кришку. Все, нема абсолютно нічого складного. Далі ми вставляємо шпулю, це вже окрема історія, і, в принципі, працюємо з котушкою, підбираємо гальма. Так, про це розповів. Далі, друзі, давайте ще кілька слів про гальмівну систему. Тут стоять магніти, щоб ви просто розуміли, зараз я її розібрати катушку досить таки проблематично. Воно все так підігнано настільки, що прям витягти нічого не вдається. Просто так. І так, ось я вам наглядно демонструю, як виглядає шпуля. Мабуть, фокуса немає, я потім, якщо там вставлю якийсь чи відосик, чи фото. Оце шпулька від ККР. Ось так виглядає тормозна система. Тут є два блока по раз, два, три, чотири магніти з одного, з другого боку. Коли шпуля розкручується, якщо хтось не знає, давайте так, це алюмінієва шпуля, вона до магніту не цього, її не притягує. Коли шпуля набирає оберти, тобто в динаміці магніт починає діяти, взаємодіяти з алюміній. Він починає притягувати. Після цього вже система працює так, як треба. Таким чином вона реалізована. Тобто тут магнітка, ніякого центробігу немає. Щоб ставити шпулю, тут є прорізі під піньон, здається, називається. Коротше, під цю фігню, яка держить у нас підшипник, і треба точно потрапити нам туди. Все, вставили в ці прорізі. Далі кришка бокова, тут теж не все так просто. Щоб ставити кришку, тут є ось тут направляюча і зараз продемонструю вам ось тут на кришці направляюча. Треба поставити точно в направляючий, притиснути, воно не закриється повністю. Тільки після того нам треба цю клавішу потягнути вперед і тиснути злегка на котушку. Все, кришка у нас закрилася, система працює чудово. Ось такі, коротше, <laughs> цікаве рішення було прийнято в цій котушці. Як в Калькутті, я не знаю, у мене її не було на огляді та тестуванні. І так, друзі, далі, по враженнях, не ловив, як я казав, оригінальною шпулею, з тюнінгованою шпулею вона працює просто ненормально. Я кидав найменше, що я мав, це голова 0,6 грама вольфрамова, плюс якась там дрібнесенька танта, вже можна кинути. Звісно, на потоку я такого не роблю, бо я не маю місця розмахнутися. Це коли я стою на березі, беру вудку, гарно розганяю приманку, тоді воно летить. На потоку я такого не ловлю. Мої ваги на потоку, ну, скажімо, дуже рідко, коли понижаються нижче 3 грамів. Також ця катушка прекрасно працює з тими вагами, які я вам сказав, навіть, ну, може 2,5, інколи я там кидаю грамчика, буває якусь там надлегку приманку джигову. В принципі, навіть джиг такий, знаєте, парусячий легкий, вона кидає без проблем. Основна тема, з якою вона працює, це коливалки та воблери, але це все вже таке десь там 3,5, 4, 5, навіть 6 і 7 грамів. Ось це, якби, власне, її такий основний діапазон, з яким я працюю. Це не каже про те, що вона не працює з легшими вагами, ще раз нагадаю, 0,6 плюс приманка, там десь біля грама вже можна кинути. По шнуру, друзі, сюди я намотав Daiwa Prorex 0,6, намотав половину розмотки. Якщо ми намотаємо повну шпулю, вона сюди влазить, є дискомфорт на цих коротких закидах. Тому половину шнура, це скільки там, 135 метрів, здається, 60, ну, коротше, біля 60 метрів я сюди намотав. Вона не виглядає повною, там десь на, я не знаю, 80% приблизно заповнена, так як і треба. Тоді в такому стані цієї кількості шнура ми можемо, ну, скажімо, найефективніше використовувати цю котушку. Працює, ще раз наголошу, вона просто прекрасно. Скажу вам так, що цією покупкою я дуже задоволений. В цілому, ну, якісь там, да, нюанси, які я вам озвучив, це, ну, давайте будемо відверті, насправді ні про що. Дуже класний девайс, ще поки що вона в мене недовго, але враховуючи те, що вона буде в мене ловити в основному форель, головня, якісь такі риби невеликі, да, ну там хай буде до 2 кіло, скажімо, більше навряд чи. Я думаю, що є шанс у цієї катушки прожити трішки довго. Поки що тут скільки вона в мене там 1,5 чи 2 місяці, десь так, немає жодних нарікань по ній, абсолютно ніяких, щоб вона там щось десь мені зробила нехорошого. Варто ще зазначити, що вона в мене купається. Ну, мінімально 4 рази, це то, що я бачу, що вона просто в мене, ну, не то, щоб падала, десь я невдало поклав, да, там вона скотилася в воду або ще щось таке, і цілком собі катушка лежить у воді. Я дістав, да, є там якийсь нюанс, поки ця вода повилітає з підшипників звідусіль, але потім вона працює якби досить класно. Ще кілька разів було так, що я вже потім після фотосету з рибою побачив, що вона вся повністю мокра, не знаю, чи вона просто вмочилася, чи полежала на дні, ну, коротше, якось так. Тож душ вона приймає в мене регулярно, але при цьому ніякого ТО, нічого їй не робилося. Одно, що я тільки змастив черв'ячну передачу, бо вона там уже така була, на мій погляд, суховата, не знаю, чи треба було це робити, чи ні, я зробив. Коротше кажучи, друзі, ось така прикольна, дуже класна катушка, компактна, складає враження дуже такого добротного, класного інструменту, в моєму випадку для ловлю форелі. Тож, якщо хтось з вас там розглядає такий варіант, вагається чи ще щось таке, ну, скажу так, якби мені довелося ще раз її купувати, я би її купив би 100%. Одно, що я її купував би, знову ж таки, в парі зі шпулею. Докопи мені ця вся покупка стала десь біля 170 євро. Ну, ось так. Ну, плюс там кноби, то вже таке, да, всяка дрібнота. Коротше кажучи, ну, на мій погляд, варте воно уваги, бо тільки приємні враження, власне, від неї. То дріб'язок там, да, що ти там десь шнурочок трошки путається, чи ще щось таке. В цілому, агрегат класний. Купуйте, кайфуйте, ловіть форель, пишіть коменти, тисніть вподобайки, а я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!